Вітаю! З вами Ірина Науменко, амбасадор фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, консультантка зі створення та управління сімейним капіталом, сертифікована тренерка гри тренінгу «Життєвий капітал», вчителька географії та фінансової грамотності приватної школи. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка стосується кожного автовласника в Україні – автострахування. Ми розберемо обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, відоме як О С Ц П В. Уявімо ситуацію. Людина сідає вранці у своє авто і прямує на роботу або у справах, і раптом стає учасником Д Т П через недотримання дистанції або з іншої причини. Саме тут вступає в дію поліс О С Ц П В – обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів. На законодавчому рівні наявність поліса О С Ц П В є обов'язковою для всіх власників автомобілів. Це закріплено в Законі України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Відсутність чинного поліса є підставою для штрафу у розмірі двадцяти п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян згідно зі статтею сто двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення. А в разі Д Т П призводить до того, що водій змушений самостійно покривати всі витрати. Це часто стає серйозним ударом по особистому або сімейному бюджету. О С Ц П В не покриває пошкодження вашого авто, але захищає вас як водія у разі, якщо ви стали винуватцем Д Т П. Наприклад, якщо внаслідок вашої помилки постраждало інше авто або люди, страхова компанія виплатить кошти постраждалим. Ліміти відшкодування встановлює закон. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулось їх підвищення за полісом О С Ц П В. Так, у разі нанесення шкоди майну сума покриття збільшилась зі ста шістдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на одного потерпілого і до одного мільйона двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за одним випадком. А в разі нанесення шкоди життю чи здоров'ю з трьохсот двадцяти тисяч до п'ятисот тисяч гривень на одного постраждалого та до п'яти мільйонів гривень за одним страховим випадком. У майбутньому суми виплат планується поступово піднімати до норм Європейського Союзу. Але що робити, якщо збитки перевищують суму покриття? У такому разі страхова компанія виплатить тільки в межах страхової суми, встановленої законом, а все, що понад, оплачує винуватець Д Т П з власної кишені. Щоб уникнути таких ситуацій, водії можуть оформити додаткове добровільне підвищення лімітів відповідальності. Це особливо важливо в реаліях сьогодення, коли вартість ремонту авто значно зросла.
Оформити поліс О С Ц П В сьогодні дуже просто. Це можна зробити як у відділенні страхової компанії, так і онлайн, через офіційні сайти, страхові платформи або навіть мобільні додатки. Але з дві тисячі двадцять шостого року варто готуватись до того, що всі страхові поліси будуть укладатися виключно в електронній формі. На дві тисячі двадцять п'ятий рік ще введений перехідний період. Протягом року поліси ще можна випускати як в електронному, так і в паперовому вигляді. Ви можете зберігати поліс у паперовому або електронному форматі. Наприклад, у застосунку «Дія» він є офіційно чинним документом, який приймається поліцією. Зручно, швидко і без зайвих паперів. За новим законом страховики мають право самостійно встановлювати розмір страхових платежів і враховувати при цьому різноманітні фактори. Потужність двигуна, місце реєстрації авто, вік і стаж водія, а також історію Д Т П з вини водія. Остання умова має змусити водіїв більш відповідально ставитись до правил дорожнього руху, щоб у майбутньому, ще як наслідок, не переплачувати за страхування авто. Також на придбання полісу О С Ц П В можливо отримати знижку до п'ятдесяти відсотків. На неї мають право наступні категорії громадян: учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, учасники війни, особи з інвалідністю першої та другої груп, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесені до першої та другої категорії, пенсіонери. Ще однією важливою зміною в автоцивілці стає пряме врегулювання збитків. Тепер у разі Д Т П потерпілий має право звернутися за відшкодуванням до своєї страхової компанії, а не до страховика-винуватця. Це спрощує та прискорює процес отримання компенсації. Окремо варто згадати про європротокол. Це офіційний документ з інформацією про Д Т П, який учасники Д Т П можуть самостійно заповнити без виклику поліції. Цей документ потрібно надати в страхову для отримання виплати за страховим випадком. Його можна оформити, якщо виконані певні умови. Д Т П між двома транспортними засобами було контактним, вони зіткнулися. Немає постраждалих. Обидва водії мають чинні поліси автоцивілки. Обидва водії не мають ознак сп'яніння. Між водіями немає розбіжностей щодо обставин аварії. При дотриманні цих пунктів можна оформити європротокол самостійно на паперовому бланку або через мобільний застосунок страхових компаній. Це дозволяє оформити електронний європротокол буквально за кілька хвилин. Це ще один крок у напрямку цифровізації та довіри між водіями і державними інституціями. Крім того, це економить час, зберігає нерви і пришвидшує процес виплат. Також важливою новиною є те, що з дві тисячі двадцять п'ятого року скасовано ліміт у вісімдесят тисяч гривень на покриття шкоди за європротоколом, і вона може бути компенсована в повному обсязі в межах сум, встановлених законодавством.
На жаль, багато водіїв досі ставляться до страхування формально. Обирають найдешевший варіант, не перевіряючи надійність компанії, або забувають оновити поліс вчасно. У результаті або доводиться все сплачувати самостійно, або стикатися з відмовами у виплатах. Ще один поширений випадок, коли люди не знають про ліміти та не розширюють відповідальність добровільно, сподіваючись, якось обійдеться. Але у реальному житті краще мати запас фінансової стійкості, ніж шкодувати про легковажність. У наступному випуску ми продовжимо говорити про автострахування і розглянемо такі питання, як зелена карта, а також дізнаємось, що таке Ем Те Ес Бе У і яку роль воно відіграє на страховому ринку України. Дякую за увагу! Побачимось у наступних випусках. І пам'ятайте, фінансова грамотність кожного з нас – запорука економічної стабільності та зростання всієї держави.